Вітаю всіх! У багатьох є гаманець FaucetPay, на який ми переводимо гроші з тих сайтів, де заробляємо саме криптовалюту. У цьому випуску я покажу, як із FaucetPay перевести гроші на інший аккаунт. Складного нічого немає, все знаходиться у відкритому доступі, як на ладоні. Я знахо-, я зараз знаходжусь у своєму аккаунті, два рази виводила вже на Binance, здійснювала переказ вісім доларів востаннє. Гроші приходили на Binance протягом п'яти хвилин. Про це я знімала окремий ролик, можете перейти, подивитися, як переводити з FaucetPay гроші на будь-яку криптобіржу. Я робила переказ саме на Binance. Я працюю на багатьох сайтах, де виведення здійснюється саме на FaucetPay. Тепер тема сьогоднішнього випуску – це переказ FaucetPay на FaucetPay. Наприклад, комусь потрібні долари ю ес ді ти, ви переводите цій людині зі свого аккаунта на його аккаунт, а він, наприклад, вам уже платить у гривнях на картку. Мене попросив один мій підписник перевести йому з FaucetPay на FaucetPay п'ять доларів, а він мені у свою чергу перекине гривні на картку банку. Що для цього потрібно робити? Переходжу в Direct Transfer. Ось тут у мі-, у меню показую стрілкою, натискаю. З'являється таке віконце, де потрібно вибрати криптовалюту. Я переказую п'ять ю ес ді ти, тобто вибираю, дійсно ж ю ес ді ти. А далі пишу суму, яку хочу перевести, тобто яку треба перевести, це п'ять доларів. Пишу п'ять. І тепер дивіться, тут потрібно вказати адресу пошти, на яку був зареєстрований FaucetPay одержувача. Той, хто буде отримувати ці гроші, або його юзернейм. Я вказую адресу пошти, перевіряю дані та здійснюю цю операцію. Вгорі бачимо, що гроші переведені на інший аккаунт, комісія, точніше ми бачимо, що п'ять доларів нуль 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 цент, п'ять, тобто центів, можна сказати, комісії майже немає. Ось так це все робиться напряму, складного нічого немає. Тут все, обмін відбувається, бачимо, я переказую все в ю ес ді ти, тобто збираю, наприклад, ю ес ді ти, тобто заробляю трон, догі, Догікоін, біткоін, літекоін та іншу криптовалюту і вже роблю конвертацію в ю ес ді ти.
До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Дякую, що подивилися моє відео. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!